Ми вже в поїзді в Одесі.
Все,
Відправлення в дев'ять у нас годин вечора.
все сподобалось, все класно, дасть Бог, осінню ще приїдемо на відпочинок.
Так.
Ну, что-то где-то как-то горит, в общем.
О, тут глянь, як його видно. Під'їжджаємо к Дніпру. Стоянка у нас буде двадцять хвилин. А татко наш пробіжиться, так? Ти вже на горі? Так, під'їжджаємо к Дніпру. Скоро і Харків наш буде.
Шість часов.
Вчора ми в дев'ять вечора сіли в Одесі. І маємо бути в Харкові сьогодні.
Півдесятого.
Скільки, Давід?
Полдесятого.
П'ять. Ні, ні, вечором в п'ять тридцять десь будемо в Харкові сьогодні.
Пів шостого говорю.
Ну, пів шостого. Пів шостого будемо у Харкові.
А я відпочиваю. Відпочивати.
Ну, давай я тебе покажу, де ти там виглядай.
Я ось тут. Я наверху. Мені не страшно.
Угу. Подобається там на горі, да?
Ну так. Я тут, я тут вкрився, буду відпочивати.
Добре. Давай, я буду татка чекати. Зараз татко збігає там кави купи собі.
Вон наш татко пішов за вікном.
Да. Типа.
Це зараз на вокзал зайде. У нас третій вагон, ми трошечки не доїхали до центрального входу. Тоді, як будемо відправлятись, я вам ще покажу вокзал.
Вокзал міста Дніпро.
Что?
Угу.
Немного на соленую.
Угу.
Немного соли добавили. Чтоб мы позаболевали.
З морозивом біжить татко.
Можно.
Хочеш пива морозива?
Mm. Ой, стоїть. Не видно нічого.
Слабый. Внутри он может и хороший, большой, бач, Дніпро. И арочка хорошая, красивая, но... М-м-м.
А за что Днепром называется?
А река есть такая. Что, не знаешь?
Не знаю.
Ну. Логику включай.
Что тут много Днепра?
Река Дніпро. А оце ось е, синій, синьо-жовтий, це готель Україна.
Угу. Угу.
Але зараз він не працює. Далі там он видніється, але вона єлі видно. З, перед мостом з правої сторони за ним там церква є. Дуже гарна. Дуже гарна. Це набережна йде там. Там багато пам'ятників є. А вон церкву видно, але слабо, бач, я був в цій церкві.
Угу.
І той набережною гуляв постійно. Це як я в командировку їздив. І там квартиру через дорогу мені тут орендувала е, на, наше підприємство.
А он красне, дивись, ось бачиш за готелем.
Угу.
Це е, з- е, поплавок називається, там таке кафе.
Угу.
Його всі знають, хто по набережній.
Ресторан, я понял.
Ну, типу, сюди, щось типу того. Ті, хто гуляв по набережній, вони по- по-любому фотографувались біля нього або підходили, дивились.
Угу.
Станція Лозова. Де?
Гріха подальше. Кава чай чекає нас, напевно. У нас такий екранчик, напевно, там якийсь чай.
Дивись. Хоп. Наліво. Наліво. Хоп. І пішов. Ага, дякую. Давай, пішов, сину. В туалет. Так чи ні? Іде. Молодець. Бач? Що там?
Вот немного это вообще на Харьков похоже, скажи.
Так. Так.
Наш потяг. Молодець. Повертаємось назад. Знайшли кулінічі.
Всі продукти, все.
Купили кави.
Он уезжает.
Трішки перекусити. Ні, він не поїде. Є, в нього в кожного потяга є точний розклад руху, тому він нікуди не поїде.
А если раньше поедет?
Не поїде.
Ну, хочется. Все, давай, не хочется.
Так, а ну, зараз, сину. Зараз зніму тут.
Он говорит, что он едет. Да, уже едет.
Потяг нікуди не поїде. Ходім, сину, неси.
Не хватит, мам.
На мамі. Мамі перекус. Дальше сьома, сьома. Оп.
Друга уже приходила, дивись.
Какая?
Девочка.